Вітаю всіх на каналі Мій Рай на Землі. З вами Олена. І сьогодні хочу вам показати ще одну розпаковочку рослин. Здавалося, що вже літо у розпалі, вже прийшла спека, ну що ще можна замовляти, що ще можна висаджувати, але я знайшла, що ще, ще можна і чого не вистачає на моїх клумбах. Але перед цим я хочу показати, які чудові петунії в мене виросли із живців, які я замовляла навесні. Ось е, зараз перед вами е, петунія, сурфінія, здається, ця серія, е, це живці, які замовляла я в магазинчику Floret Garden. Ось подивіться, така зоряна серія, «Зоряне небо» називається вона, здається, це сорт Магнета. І подивіться, яка вона така оксамитова плямиста красуня, скільки в неї бутонів і як гарно сформований кущик. Наступне це пітая. Дуже цікава красуня така, малинова і ось таким яскравим салатовим кантом на пелюстках. Теж сама себе вона так гарненько сформувала, пишненько. Подивіться, скільки багато квітів, скільки бутонів ще має ця петунія і яка вона сама по собі досить цікава рослина і дуже і дуже гарненька. Наступний кущик так само вирощений з живця. Ось ця квіточка, вона вже в мене зацвітала, але я її трошки обрізала, щоб краще сформувати. І ось подивіться, обрізка дуже добре впливає на формування куща. Тому, коли ви ріжете, то не бійтеся і ну, дивіться вже самі, так, щоб ваш кущик виглядав гарненько. Ось так і вирізає, і обрізайте ті пагони. Так, ось це яка, дивіться, венозна красуня з величезними квітами, дуже-дуже ароматна така. Ось з цього боку вона розпустилася трохи краще. Дивіться, скільки квітів. У мене два такі горщика. Один живець я отримала, і з нього зняла ще один живець і знову виростила е, таку петунію. І вона в мене зараз висить у другому місці. Дивіться, яке яскраве сонечко, така жовтенька. Кущик такий, теж я його пообрізала, бачите, він формується і паралельно ось так красиво зацвітає. Ось такими зірочками така гарненька теж розквітає пітунька. І ще ось тут теж, бачите, якраз таки іде процес формування куща.
після обрізки, і вже гілочки нарощують бутончики. Дивіться, скільки їх багато, який красивий вийшов кущик, такий добряче сформований. І ось так вона незабаром у мене розцвіте. Теж така дуже-дуже гарненька оксамитова красуня. Ну, ось так поступово уквічується моя стінка. Ось незабаром тут дуже буде красиво. Ну, а тепер давайте заглянемо у коробочку, яку я сьогодні принесла з пошти, і подивимося, які ж таких, яких же таких рослин мені не вистачило в цьому сезоні. Ось, власне, моя посилка. Як бачите, рослин небагато замовила, замовила я цього разу, але всі вони мені дуже необхідні. Замовлення зробила в магазині Floret Garden. Я вже неодноразово розповідала вам про цей магазин, про яскравий асортимент. Обов'язково зайдіть, будете приємно здивовані цінами на рослини, а також дуже широким таким асортиментом. І, до речі, у цього продавця вже можна придбати живці хризантем. Я вже собі теж їх придбала. Так, ну і що, що я замовила цього разу? Давайте разом дивитися. Замовила ще одну петунію, це сорта серія Опера. Це ампельна петунія, така сильноросла, і називається вона Raspberry Ice, малинове морозиво. Дуже така красива назва, мені сподобалася. Подивіться, яка гарна квітка з такою, з таким сітчастим малюнком по пелюстках. Бачите, ось дві. Є ще в мене два підвісних кашпо, і в них я планую висадити ось цю красуню. Ну, ось так виглядає пакування в таких тубусах, в пакетику, щоб нічого не розсипалося. Отак гарненько в тубусі все спаковано і нічого не ламається. Отже, я вже повністю розпакувала своє замовлення. Ось ця красуня петунія. Подивіться, яка вона гарна-гарна, дуже-дуже прямо, які такі кущики розлогі. Дивіться, яка краса. І ось такий кущик коштує сорок гривень. Магазин Floret Garden. Знаходиться він у місті Тальне Черкаської області. Хто поруч, може заїхати і самостійно вибрати собі рослини. Дивіться, яка краса. Також чогось захотілося мені ось таких бальзамінів. Вони якось там називаються інакше, ну, я за народною назвою бальзамі, бальзамін. І ось дивіться, такий він махровий колір бургунді. Це Apple Blossom, яблуневий цвіт. Ну, це вже квіточка якась опадає, розсипалася. Дуже такий ніжненький, гарний. І ось такий кораловий, наче колір такий, червонясто-кораловий. Теж дуже гарненький. Ось такі, дивіться, які гарненькі кущики вийшли. Такі. Ось. І також ще замовила вербену Бандера Пінк. Подивіться, яка вона така цікава, фіолетова, з таким біленьким хвостиком. Такий гарненький кущик. Дивіться, не було в мене ще вербени, не купувала, не садила, а цього разу вирішила замовити. І ось дивіться, яка красуня, який гарненький такий кущик. Ну, ось таке невеличке замовлення сьогодні, але яке радує, квіти всі якісні, живі, нічого не зламане. Бачите, якісне пакування і, незважаючи на спекотні погоди, все доїхало цілим і здоровим. Отож, бажаю і вам приємних покупок, нехай і вас радують куплені квіти. До нових зустрічей!